Вітаю! На сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі диван Монтана від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри десять сантиметрів і у глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. Цей диван виконано в тканині Greta від постачальника Textoria. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. Підлокітник в дивані без декоративних елементів і не має гострих кутів. Диван дуже легко розкладається. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Також в дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!